Тож, друзі, я вас знову всіх вітаю, і сьогодні ми продовжуємо з вами Сабнаутику прямо перед новорічними святами. Тому, ну, завчасно не вітають, але я, напевно, запишу якийсь вітальний ролик, щоб привітати вас з новорічними святами, який буде доступний аж рівно у, так би мовити, нуль нуль першого січня. Але над цим я ще подумаю. А, ну, і це все потім. А зараз у нас продовження Сабнаутики. Ого, у нас вже майже вісім годин. Завтра трансляції не буде, і, скоріш за всього, тридцятого та тридцять, ну, тридцять першого точно ніякої трансляції не буде. А двадцять дев'ятого, можливо, але це далеко не, не точно. І тридцятого теж я дуже сильно сумніваюся, що буде хоч якась трансляція, але мож-, все можливо. Чат у Твічі вітаю. Так. Секундочку. Так, є. І продовжуємо. Попередня трансляція дуже непогано зібрала переглядів. Це мені прям дуже сильно сподобалось. А сьогодні в нас продовження цього всього, як я і казав, хочу сьогодні розширити свою базу, побудувати краба, а також, ну, побудувати до нього станцію. А, і ще я хотів загуглити, де дістати цю штуку, якщо ми її не знайдемо, і я її принаймні станом на зараз не знайшов, тому, тому треба буде гуглити. Але спершу база. Спершу база. Ага.
Welcome aboard, Cap.
Так, де у нас будувач?
Угу. Ось у нас ще ось ця штука потрібна нам. Чотири титани, розширений ремонт, ремонтажний набір і скло. Чотири титани в нас є. По пору. Монтажний набір теж зараз буде. Блок одночасної обробки даних. Як же ж тебе скрафтити, та, а? Тепер треба знайти скло. Ну, точніше, два кварци. Принаймні поки що два. І можна буде побудувати цю кімнатку. Ось він. Тепер пливемо додому. От тільки де нам зробити станцію посадки краба, я не знаю. Або відвести якусь трубу кудись. Якось. Поки що не знаю, як це буде правильним зробити. Але щось точно придумаємо. Так, одне скло. Так. А... Ой, йо, вона. А чого вона така здорова? Ага, тобто тут я її зможу побудувати. А якщо її відвинути сюди? Ось так.
А, розширений. А в мене звичайний. Мікросхема. Зараз буде.